Отже, для того, діточки, щоб створити проект, у якому можна обчислити суму, різницю, добуток і частку від ділення двох довільних чисел, ми, очевидно, як звичайно, розпочинаємо нашу роботу із створення папки я створюю, звичайно, на робочому столі, ви створюєте десь у відповідному місці, яке ви для цього передбачили. Ми робимо підготовчу роботу по створенню папки для того, щоб в майбутньому ми могли наш проект записати і виконати в середовищі об'єктного програмування, в даному випадку в середовищі Лазарус. Отже, <clears throat> наша папочка, якщо ми звернемо увагу, називається завдання 656. Ми так цю папочку і назвемо. Завдання 6.56. Тобто ми заготували папочку собі. Приступаємо до безпосереднього виконання завдання, а з цією метою ми обов'язково маємо відкрити середовище об'єктного програмування Лазарус, де і будемо знайомитись з вами, а фактично не тільки знайомитися, а будемо старатися з вами сформувати новий проект, який дозволить нам виконати поставлене перед нами завдання. Отже, проект New Project, тільки з тою метою, щоб позбутися всіх проєктів попередніх, які є в Лазарусі, в даному випадку до сьогоднішнього дня. Останній проект ми зліквідували, у нас чистий проект, готовий до роботи. Отже, нам потрібно передбачити в першу чергу місце або комірочки на вікні форми, де будуть відображатися наші два числа, довільні числа, про які мова йде в завданні. Отже, я відкриваю Edit. Нехай цей Edit буде у мене передбачений для числа якогось першого, або ми можемо взагалі собі передбачити в ролі числа першого якусь букву. Я пропоную собі позначити, ви дуже привикли до математичних записів, а завдання зараз математичне, і в математичних записах ви дуже часто використовуєте букву X. Тому я запропоную вам ще зробити один, перепрошую, ще встановити на віконечку форми лейбл. Лейбл встановлюємо тільки з тою метою, щоб написати, що тут в комірочці Edit 1 буде знаходитися число X. Число X. Це ми просто для себе так занотовуємо місце. Аналогічно друге число також <clears throat> обов'язково формуємо Edit. Також пропоную, нагадую вам просто, що Edit, очистка самого віконечка здійснюється у вікні інспектора об'єктів у властивостях, а саме в тексті. Ми очистили Edit 2 і, очевидно, якщо ви натиснете Enter, то це очищення відбудеться і на вікні форми. Крім цього, пропоную також використати лейбл. Лейбл для того, щоб ми собі зробили таку підказочку, що тут у нас є якесь число інше, а ми можемо собі, тільки пам'ятаємо, що це робиться в caption і, ми можемо собі зробити таку підказочку, що це у нас є число Y, і також якось гарненько розмістити. Ось таким чином ми наразі передбачили, що ми будемо мати два числа, над якими будуть виконуватися певні дії. А згідно завдання, тих дій є скільки? Напевно, четверо, тому що сума, різниця, добуток і частка. Тобто таких дій є четверо. Оскільки таких дій четверо, то на панелі стандарт ми шукаємо checkbox, а це прапорці, ось вони є, такі гарні прапорці, як ви деколи використовуєте в тестуванні, коли даєте відповіді на певне питання, де можливо <clears throat> варіантом не одна відповідь, а кілька. Отже, використовуємо checkbox, я його зараз поміщую. Зверніть увагу, як виглядає checkbox. Є квадратик, де ми будемо ставити відповідну помітку, і є відповідний напис. Для того, щоб оцей напис checkbox змінити, то, напевно, я в вікні інспектора об'єктів, а зокрема у властивостях, в caption і, маю написати якусь іншу інформацію, у мене checkbox буде змінений. Зверніть увагу, я написав слово "сума". А чому я написав слово "сума"? А тому, що в нашому завданні одним із напрямків роботи є знаходження суми двох чисел x і y. Крім цього, використовую знову ж таки checkbox інший, бо мені треба ще шукати не тільки суму, а мені треба шукати ще і різницю. Аналогічно в caption і роблю напис "різниця", можу натиснути Enter. У мене зразу напис біля checkbox у змінюється.
Відкриваємо наступний чекбокс. Тобто ще один прапорець ставимо на вікні форми, можемо їх гарно розмістити, щоб вони були всі на одній що вертикалі. Сума, різниця. Тут, напевно, ми зараз зробимо добуток собі напишемо. Тобто змінюємо в кепшені назву чи заголовок нашого чергового чекбоксу. І наступний чекбокс ще один ми використаємо, який буде призначений, напевно, для частки. Також в кепшені просто змінюємо напис, робимо частку. Таким чином, ми з вами передбачили 4 чекбокси, які дозволять нам фактично провести 4 різних операції над цими двома числами. Тобто ми зможемо окремо, даючи вказівку в певному чекбоксі, або точніше в певному квадратику, щоб для вас було зрозуміліше, ми будемо обчислювати, виконувати певну операцію. Зрозуміло, що для того, щоб цей проект запрацював, залишається в силі домовленість з вами така, що ми у вікні форми, тобто в заголовку форми, обов'язково вписуємо своє прізвище, щоб було видно автора, виконавця даного проекту. Обов'язково ми на вікно форми додаємо собі також кнопочку, яка буде слугувати нам не чим іншим, як тільки додатковим інструментом для запуску нашого проекту на виконання. В заголовку кнопки можемо написати «порахувати», або «обчислити», або «результат». Тобто напис сам користувач може придумати собі такий, який йому зручний. І, напевно, ми ще використаємо один лейбл, тільки з тою метою, щоб ми могли побачити свій результат. Тепер можемо з вами, після того, як ми підготували собі вікно форми, приступити до виконання самого проекту. Але для цього в подіях, для кнопки, а кнопочка у нас button, ми робимо подію onClick двічі на пустому віконечку з тою метою, щоб була відкрита процедура для формування нашої подальшої програми. Зверніть увагу, що нам обов'язково необхідно, раз ми хочемо додати два числа, здійснити опис цих змінних величин, які ми ввели для того, щоб позначити ці два числа. А це є змінна x і змінна y.
Пропоную також для результату, для того, щоб нам легше відобразити результат, ввести ще одну додаткову змінну. Я її позначу, з вашого дозволу, буквою Z. І в загальному випадку призначимо, що наші змінні величини відносяться до дійсних чисел. Чому? Бо в мене є в даному завданні частка, а на попередньому уроці ми з вами говорили, що якщо я навіть ціле число ділю на ціле, то в мене може вийти число у вигляді десяткового дробу, яке вже буде відноситися до дійсних чисел. Тому пропоную зразу вам обрати тип real, тобто тип дійсних чисел. Що ми робимо з вами в першу чергу? В першу чергу ми повинні описати, чи точніше показати, що наша змінна x фактично має бути, яка знаходиться в комірочці edit 1, має бути сформована таким чином, що вона з текстового рядку має бути переведена в числовий. Тобто може бути задіяна команда str to float для віконечка чи для комірочки, яка носить назву edit1 text. edit1.text. І таким чином ми з вами перетворимо текстовий рядок в числовий і будемо мати можливість в комірочці edit1 вводити конкретне числове значення замість змінної x. Аналогічна ситуація буде зі змінною y. І тому пропоную просто скопіювати даний перший рядочок. І зміни, які будуть робитися, це змінну x я зміню на y, і, відповідно, комірочка у нас є edit 2. Таким чином, ми вже підготували змінні x і y. А тепер, щоб багато не писати, я пропоную використати дещо із нашого завдання, яке називається "Робота з комп'ютером", де є заготовка програми для класної роботи. Я частинку цієї програмки, от подивіться, як я це зроблю. Тобто if checkbox checked, тобто що це означає, цей запис if checkbox checked? Якщо checkbox перший ввімкнений, то ми щось зможемо робити. Тому я просто копіюю звідси інформацію, вертаюся в Lazarus і вставлю.
Що ми з вами маємо в даному випадку? Я постараюся кожен if писати в окремому рядку, щоб ви чітко бачили, який умовний оператор, а точніше команда розгалуження, використовується для кожного checkbox у окремо. Зверніть увагу, якщо у нас перший checkbox, а він у нас названий в програмі сума, буде увімкнений, тобто checked, то що ми можемо тоді робити? Ну, то ми, очевидно, можемо для змінної z написати вираз, тільки нагадую, дві крапки дорівнює, присвоїти змінній z значення, напевно, оскільки там сума, ну а сума шукається не інакше, як x додати y, то ми так і запишемо x додати y. І поставимо крапочку з комою, тут закриється рядочок. Наступний також собі вставлю, або навіть по-інакшому зроблю. Дивіться, я зліквідую. У мене вже є перший рядочок ідеально зроблений, я його цілий скопіюю. Для того, щоб у мене таких checkbox ів є четверо. Тільки міняю назву checkbox у, а роблю його другим. А другий у мене що є? Різниця, я бачу в своєму віконечку форми. А раз різниця, то в мене не може через плюс шукатися, а очевидно буде мінус х відняти y. Наступний рядочок у мене буде, напевно, стосуватися checkbox у третього. А checkbox третій шукає добуток двох чисел x і y, а добуток, очевидно, йде через операцію множення. І ще один рядочок ми мусимо вставити, бо ще у нас є частка двох чисел. Тому формую, що для checkbox у четвертого, тобто checkbox четвертий в мене призначений для частки двох чисел, в мене, очевидно, має відбутися ділення x на y. Таким чином, ми з вами фактично передбачили можливість включення будь-якого checkbox у і можливість обрахунку при включеному checkbox у. Бо якщо він ввімкнений, тобто checked є false, то ми переходимо до наступного checkbox у. І так стосується кожних із них. Тобто через checkbox, ще раз наголошую, це є прапорці. І ми стараємося зараз виконати проект, який би дав можливість за рахунок прапорців обчислювати різні арифметичні операції. Адже в тому проєкті таких операцій є четверо. Розуміємо, що оскільки в мене для обрахунку передбачений лейбл третій для результату, то я собі можу сміло написати, що лейбл третій, caption Caption дасть можливість нам вивести на екран, очевидно, не що інше, як наш готовий результат. Тільки зразу, діточки, хотілося б вам наголосити, що результат буде у нас один, не буде чотири результати зразу. А раз оскільки ми хочемо вивести, то, очевидно, має бути команда float to str. І ми виводимо з вами не що інше у вигляді результату, як букву нашу Z, яку ми і призначили попередньо для нашого результату. І не забуваємо закрити рядочок крапочкою з комою. Ось таким чином ми з вами фактично підійшли до можливості перевірити наш проект в процесі виконання. Тобто, ще раз коротенько проаналізуємо. Для того, щоб два числа додати, ми собі призначили букви X і Y. Для нашого майбутнього результату призначили букву Z. Помістили числа X і Y у відповідні комірочки Edit 1 та Edit 2. Перетворили ці комірочки з текстового формату в числовий. Надали за допомогою використання команди розгалуження, причому тут не повна команда розгалуження, бо тут немає команди else. Ми за допомогою такої команди розгалуження надали можливість у випадку, коли checkbox включений, відповідний чи перший, чи другий, чи третій, чи четвертий, виконати відповідну операцію. І потім результат цієї операції вивести на екран. Запускаємо програму на виконання. Пригадуємо те, що якщо десь у нас в програмі допущена помилка, нам обов'язково середовище об'єктового програмування про це скаже. І зараз у нас, ви бачите, є помилка в першому рядочку, а напевно там пропущена назва розділу, в якому мали описуватись ті величини. Тому це було зроблено ціленапрямлено, щоб просто згадати, як у нас виглядають програми, коли ми десь допускаємо помилки, і яким чином треба знайти цю помилку і виправити. Зараз у нас загорілася червона кнопочка чи червоний квадратик, який фактично нас повідомляє про те, що ми з вами приступаємо до виконання проекту. Змінилося вікно наше.
Пропоную замість числа x ввести 5, замість числа y ввести 7. І давайте попробуємо виконати одну із цих операцій. Якщо я захочу частку виконати, я мушу відмітити прапорець, поставити прапорець у відповідному квадратику. Тобто я фактично зараз з усіх чекбоксів активував тільки четвертий і даю вказівочку порахувати. Зверніть увагу, результат в мене є на екрані, і результат є вірний. І зразу ж хочу наголосити, діточки, ми цю програму можемо виконувати зараз в такому режимі, як ми є, безконечну кількість разів, безмежну кількість разів. Зараз я зніму галочку частка. Уявіть собі, що я з такими ж числами хочу знайти різницю. Тобто я мушу активувати інший чекбокс і дати вказівочку порахувати. Якщо я 5 відніму 7, у мене вийде мінус 2. Уявимо собі, що я хочу знайти суму цих чисел. Знову активую чекбокс відповідний, тобто ставлю вказівник в квадратик навпроти чекбоксу першого, тобто який має назву сума, і даю вказівочку порахувати. 7 додати 5 – 12. Ну і залишилося перевірити, що, напевно, добуток. Для того, щоб добуток чисел порахувати, ви бачите, все виходить ідеально. Я можу змінити, зверніть увагу, я ставлю галочку і знімаю десь галочку у відповідному чекбоксі. Я можу задати мої числа у вигляді десяткових дробів. І, очевидно, нагадую просто, що в Лазарусі десятковий дріб іде не через крапку, а через кому. І можемо порахувати також любу. Ну, давайте попробуємо суму. Порахуємо. Зверніть увагу, 5,2 додало до 7,6 і вийшов результат 12,8. Якщо ж я хочу порахувати добуток таких чисел, то даю відповідний чекбокс, ставлю відмітку в відповідному чекбоксі і даю вказівочку порахувати. І таким чином можна здійснювати обрахунки <clears throat> стільки разів, скільки потрібно користувачеві. Ще раз, діточки, нагадую, що коли ми з вами виконали отаким чином програму, і в нас видно саму програмку, сам проект, як він виглядає, і видно, як виконаний проект виглядає. В такому випадку обов'язково, коли активований бодай один чекбокс, і видно результат, і видно числа, над якими ми з вами працюємо, в такому випадку ми робимо скрін нашого проекту і надсилаємо вчителеві в клас. Попередньо не забудьте також, що після того, як ви сформуєте собі скрін, зупиняємо програму. Обов'язково після зупинки програми, навіть якщо якесь повідомлення є, ми на нього реагуємо, ще раз зупиняємо програму.
І обов'язково після зупинки програми робимо збереження проекту. Save As дає можливість нам вказати місце знаходження нашого проекту, а для проекту на робочому столі в мене була заготовлена папочка з назвою 656. Я її відкриваю, цю папку. Ім'я файлу можемо змінювати, можемо залишити так, як є, дати вказівочку "Зберегти". Юніти, ще раз нагадую, у нас йдуть з маленької букви, тому це пам'ятайте, даємо також вказівочку "Зберегти". Таким чином, ми з вами зберегли проект для виконання нашого нового завдання. Я щиро дякую вам за те, що вислухали мене, і маю надію, що проект, який передбачений на домашнє завдання, вам вдасться і він чудово виконається. Бажаю вам плідної праці.